Оці сосудозвужувальні, судинозвужувальні, з ними щось так чи щось не так? Коли можна, як, кому чи не можна?
Я один раз розкажу історію, вже вела блог в інстаграмі і підписана, зрозуміла, і на інших лікарів, і на якісь сторінки, там, де лікарі відповідають на там питання і все інше. І в одному питанні якісь відповіді онлайн лікарів відповідала лікар, і там було сказано, судинозвужувальні препарати погані. Ви не треба їх взагалі використовувати, а якщо використовуєте, не більше 3 днів. Я зробила зауваження, кажу, а чому ви пишете, що препарати погані? Ну, тобто виходить, що прочитавши це, якийсь пацієнт подумає, а мені лікар це призначив, в мене поганий лікар. А лікар не поганий. Судинозвужувальні препарати досить дієві. Ви не отримаєте від жодного препарату такого ефекту відкладання носу, як від судинозвужувальних. У нас треба правильно їх обирати, я щось про це скажу, але ефекту як від судинозвужувальних не буде від жодного препарату, що б ви не робили. Тому, якщо у вас ГРВІ, ви не дихаєте носом, його заклало, це вірусна інфекція, частіше за все, це реально буває десь 2-3 дні, після того може бути нежить, але ніс так глобально не закладає. Ну, знову ж таки, слизово у всіх індивідуально, може бути і довше. Судинозвужувальні препарати повинні обмежуватися до 7 днів. Це класика. До 7 днів ми обмежуємо судинозвужувальні препарати. Ні 3, ні 5, нічого такого не сказано. По інструкції вони йдуть до 7 днів. Далі вже ви консультуєтеся з лікарем, якщо ми кажемо про це. Плюс важливо, ну я своїм пацієнтам кажу, що це препарати симптоматичні. Є лікарі, які чомусь вважають, що призначення схемою судинозвужувальних препаратів допомагає якось зняти набряк з пазух і профілактувати, наприклад, розвиток того ж гнійного гаймориту. Це доволі часто призначається, тобто пацієнти виходять там від лікаря зі схемою, от обов'язково, навіть якщо ніс не закладений, ви пшикаєте по 2 рази, по 2 пшики 3 рази на добу, навіть якщо ніс не закладений. Це неправильно. У нас є дуже класний документ ЕПОС 2020, це останнє оновлення, це європейський документ з приводу лікування всіх риносинуситів. І там написано, що судинозвужувальні не профілактують якийсь розвиток гнійного процесу. Тобто ви можете їх використовувати, але вони відносно мають ефект, вони мають лише симптоматичний ефект, лише на те, щоб вам відкласти ніс. Тому я зараз завжди пацієнтам проговорюю, що якщо ніс у вас не закладений, Я вам пишу схемку, це максимальне дозування. Дійсно, там по 2 вприскування або 2 рази на добу, або 3 рази на добу, в залежності від препарату. Але якщо ніс у вас не закладений, ви цей препарат не використовуєте. І тоді дійсно буває таке, що пацієнти можуть і більше 7 днів використовувати. Тобто там йому закладають тільки на ніч, він там приснув, він може до 10 днів покористуватися, ніс відклало і все. Але якщо починають звикати, то тут треба розуміти, що якщо ви після 7-го дня все ж таки от закладає і ви не можете втриматись, ідіть до лікаря, заробите собі халепу і потім треба буде йти на хірургію.
Про це моє наступне питання, про цю халепу. Звикання до судинозвужуючих.
Да.
Як позбавитися? Що, до вас і на стіл? Прям різатися відразу?
Це теж важливий момент. Тобто, оце, як всі лікарі кажуть, киньте і все. Пацієнти приходять, які залежать від судинозвуження, кажуть, я наркоман. Каже, я наркоман і все. От вони вже собі 100% ставлять діагноз. У мене був пацієнт, який каже, я сів в літак і забув краплі в багажному відділенні, я їх здав в багажне відділення. Я сів, в мене не закладало ніс, але в мене почалась паніка. От вже в людини не фізична навіть залежність, бо від судинозвужувальних препаратів розвивається так звана фізична. Якщо ми кажемо зі сторони там наркоманії, то це фізична залежність. Чому? Заприскали, судини скоротилися. Після того, як перестає діяти препарат, у нас є синдром рикошету, слизова набрякає ще більше. А вона набрякає ще більше, і тоді все.
Угу.
Тоді треба 100% заприскати, бо стало ще гірше, ніж до того, як ви їх, по суті, використали. Це не завжди так, але дуже часто, якщо використовувати препарат вже тривало. От, і в цього пацієнта вже була психологічна залежність. Він каже, я сиджу в літаку, я почав по літаку шукати краплі людей, які зі мною летіли, сказав, дайте мені, будь ласка, я нікуди, ми не взлетимо, типу, я взагалі не дам, мені треба або в багаж, або мені взяти мої краплі, або дайте мені хтось краплі. Тому це така достатньо страшна може бути проблема. Як ми позбуваємось? Ми повинні спочатку теж зрозуміти, або це виключно хронічний медикаментозний риніт, тобто залежність від судинозвужувальних препаратів. Що значить? Це значить, що анатомічно в носі інших проблем немає. Перегородка рівнесенька стоїть, хронічних риносинуситів немає, ніяких проблем вообще з носом немає, а пацієнт самостійно втрапив в цю халепу, він сам собі її заробив, а в нього до того не було ніякої схильності до цього. Це одна історія. А в такому випадку я намагаюся завжди лікувати пацієнтів консервативно. Що значить консервативно? Медикаментозно. Ми заміняємо препарат, ми припиняємо поступово його використання і ідемо, ідемо, намагаємось відмовитись від судинозвуження. Скільки дається на відмову? Дається рік. Але, да, насправді вважається, що від моменту, коли пацієнт останній раз перестав використовувати судинозвужувальний препарат, до моменту, коли, по суті, йому лікар може сказати: слухайте, давайте вас прооперуємо вже, бо ви, ну, я розумію, що вам погано, да? Може пройти рік. Тобто весь цей час пацієнт може промивати носик, використовувати. Зараз у нас, крім інтраназальних глюкокортикостероїдів, місцевих гормончиків, ми нічим це замінити, по суті, не можемо. Деяким пацієнтам ефект це не дає. От. І якщо слизова не відновлюється, то, по суті, від останнього разу, коли використали, рахуємо рік. Якщо на протязі цього року пацієнт періодично там ще заклало ніс заприскав, там заклало ніс, я кажу, відлік починається з того часу, як ви останній раз. Часто пацієнти не чекають рік, частіше за все. Тобто ми пробуємо відмовитися, максимально у мене пацієнт чекав півроку, каже, я відмовився, півроку я не капаю, але дихання носового не вистачає. Я кажу, все одно погано дихає носом, мені все одно закладає. Ми йдемо на хірургію в такому випадку. Чому не одразу хірургія? Тому що, по суті, це маленьке оперативне втручання. Зробити під місцевою анестезією, тобто без загальної, без наркозу, да, воно може бути не зовсім ефективно. Ці лазерні вазотомії, це називається вазотомія, руйнування нижніх носових раковин, лазерні вазотомії, якісь там коагуляторами під місцевою анестезією, вони дають ефект десь на півроку. Потім через півроку треба повторно робити, а може і на півроку не вистачить. Класична, під наркозом, ви спите, лікар там працює хвилиночок 10-15, дає більш тривалий ефект. Але це не гарантує те, що пацієнт не підсядеть знову на судинозвужування. Тобто, якщо знову захворіє, почне використовувати судинозвужувальний препарат і не зможе зупинитися в якийсь момент, буде повторна така сама історія, і треба буде відмовлятися або знову ж таки операцію робити. Інша історія, якщо в пацієнта є якась схильність до залежності, тобто є викривлена носова перегородка, це частіше за все сильно викривлена перегородка, ніс і до того ненормально дихав, слизова не може нормально відновитися під час ГРВІ, починають пшикати один день, другий, десятий, 2 тижні, місяць, і потім дивишся в ніс, А там вже повна халепа, бо слизова починає розростатися під дію судинозвужувальних препаратів. Слизова розростається, є ще сильне викривлення носової перегородки. Я реально кажу, ваші шанси, а ще важливо, скільки прискає. Півроку пробуємо. І дивлячись, як слизова виглядає. Роки, 8 років, 10 років, чесно, я кажу, ви готові відмовлятися? Деякі пацієнти кажуть, ні. І ми не відмовляємось, нічого не робимо, ми йдемо одразу там на хірургію. І знову ж таки, якщо є викривлення носової перегородки, я завжди кажу, ви можете дихати навіть краще, ніж в стані, коли ви запшикали судинозвужувальні. Тобто, якщо прибрати ці анатомічні всі дефекти, ви будете дихати краще. Тому тут все дуже індивідуально повинно оцінюватися. Але не буває такого, що всіх оперувати, різати або всім там медикаментозно. Повинна бути якась межа. Я завжди кажу, от є лікарі поліклініки завжди лікують консервативно, хірурги завжди оперують. Повинен лікар бути гуманним в цьому плані. Тобто не заліковувати вже, коли треба йти на операцію, і не казати, що ми тобі все відріжемо і все в тебе буде класно.
Згодна з вами. Ну, дивіться, з того, що я чую, да, для пересічного просто громадянина, це обережніше поводитися з цими препаратами. І ви ще сказали, що ви підкажете, як обирати, бо це ж без рецепту препарат можна купити. Всі пішли там, накупили собі те, що провізор порадила. Або препарат
Да, ми не використовуємо препарати типу нафазоліну. Це раніше був цей нафтизин. Ми не використовуємо їх зараз взагалі. Чому? Вони токсичні. Дуже багато раніше було отруєнь, передозувань дітей, тому що крапельки, вони йдуть в краплях. Дуже багато було передозувань дітей до того, що це таке прекоматозний вже стан, воно впливає на центральну нервову систему, впливає на тиск, і дуже багато раніше було описано в літературі отруєнь судинозвужувальними краплями. Хтось подумає, ну як це таке можливо? А це маленькі діти. Коли мама думає, що дитина не дихає, вона їй одну крапельку в ніс, другу крапельку в ніс. Дитині нормально, вона й третю крапельку в ніс. І все, ти залила той весь флакончик, бо вони взагалі погано дозуються. Ти думаєш, що ти крапельку, а ти пів флакона туди вилив. І раніше було дуже багато таких випадків. Плюс вважається, що це препарат, який найбільш рано викликає залежність. Тобто, якщо ви ним починаєте користуватися, слизова прям все, вона от, я люблю цей препарат, і тільки мені його і капає. Зараз є більш безпечні. Якщо ми обираємо судинозвужене, це ксилометазолін або оксиметазолін. Купа препаратів зараз, це діюча речовина, да, оксі або ксило.
діюча речовина. Угу.
Це ідеально. Ці препарати мають схожий механізм дії, Тільки ксило діє 8 годин, оксі діє 12 годин. Тому ми ксило використовуємо 3 рази на добу, по суті, якщо у нас закладає постійно ніс, а оксі ми використовуємо 2 рази на добу. Ну, це вважається, ну, якщо так можна сказати, найбезпечніші, по суті, найсучасніші судинозвужувальні препарати з довготривалим ефектом. Тому що, наприклад, є препарати короткої дії, фенілефрин. Теж є в судинозвужених там спрей якийсь з фенілефріном. Він має короткотривалий час дії, це 4-6 годин. Так класно, як оксі і ксилометазолін, носик не відкладає. Тому пацієнт починає теж запшикувати, запшикувати, збільшує дозування. Чи є такий сенс? Немає. А чи є препарат, я навіть не впевнена, що препарат є суто монопрепаратом, частіше він іде в комбінації з якимись іншими, а ця комбінація, по суті, не потрібна. Єдине, кому можуть використовуватися фенілефрин, це може використовуватися діткам. Діткам непогано має ефект, короткотривалий, діткам дозволений. Дорослим нема просто сенсу.